Пане Андрію, російські пабліки повідомляють, що після останнього удару по військовим об'єктам у Криму загинули понад двадцять військових Р Ф. Серед них є військові з високими званнями, десантники, а також ураження зазнали ворожі об'єкти, П П О та інша військова техніка. Що ви можете нам повідомити стосовно цієї от останньої операції?
Зараз є верифікована і підтверджена інформація щодо ураження і ліквідації військових складів на території, на українській території, тимчасово окупованій, зокрема в Криму. Що стосується ліквідації особового складу, це більш, це більш довгий процес. І коли ми говоримо про офіцерський склад, вище керівництво, це потребує більшого часу для встановлення конкретних осіб. Але дорозвідка і збір даних триває, і ми обов'язково будемо повідомляти цю інформацію.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам навзаєм.
Нагадаю, у нас на зв'язку телефоном був Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України.